Польща заявила, що готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку. Про це заявляв міністр оборони і віце-прем'єр-міністр Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Він сказав це про тих, хто може втратити право залишатися в Польщі після закінчення терміну дії паспортів. Литва, ми знаємо з новин, що також підтримала Польщу в цьому питанні. От скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте такі позиції партнерів України? І оце, знаєте, висловлювання допомогти повернути. Тобто це ж мається на увазі депортація, чи, можливо, я щось плутаю і помиляюсь в цьому?
Ніхто нікого депортувати не буде, забудьте. Це я думаю, що це натяк тим людям брати польські паспорти. От і все. Ніхто нікого в зону конфлікту повертати не буде, немає таких механізмів.
Ага, це все, вичерпна відповідь.
Да, ніхто нікого повертати не збирається. В силоміць ніхто повертати не буде.
Угу. Просто що виходить, що таке замкнуте коло, що для того, щоб для того потрібно буде повернутися в Україну, так, чоловікам призовного віку, і вже виїхати вони не зможуть. Саме тому...
Так, а вони не будуть повертатися, вони просто будуть подаватися на ВНЖ і залишатися там. Я взагалі вважаю цю норму, ну, взагалі незрозумілою.
Угу.
Вона ніяк працювати не буде, тільки роздратує там людей, які ж набагато хто ж поїхав не через те, що вони ухилянти. То у нас, знаєте, люблять ділити вже суспільство. Одні ухилянти, одні не ухилянти. Ну, багато хто на законних підставах там знаходиться, багато хто допомагає Збройним силам в тому числі. А тут ви прийшли, плюнули їм просто в обличчя і все. Тому я вважаю взагалі неадекватну цю норму, яка взагалі нічого не вирішує. От просто нічого не вирішує. От знаєте, я, знаєте, завжди так достатньо так об'єктивно ставлюся до нашої влади. Якщо є за що полаяти, я лаю. Так? Я лаю, наприклад, прем'єр-міністра, який не забезпечує фінансування ВПК, так? Навіть за програмою 579, кого завгодно кредитують, і агробаронів, і ретейлерів, і все інше. Не забезпечують секретність підприємств ВПК, не забезпечують, якщо не забезпечуєте кредитування, відкрити хоча б експорт, хоча б експортували зброю, завозили в країну валюту, підтримували виробничі цикли. От. За це я лаю. Міністра освіти я лаю, який додумався закривати технічні університети і факультети, в тому числі ракетобудування в воюючій країні і все інше. Хоча можна знайти там гроші, підтримувати ці факультети, тому що це унікальні речі з унікальними речами. Скоротіть краще податкову в 2 рази, вона взагалі не потрібна в такому вигляді. А науковці потрібні нам, в тому числі для виробництва зброї та інженери. Але в даному випадку Я взагалі плюсів не бачу. Ну, що би що, да? Ну, от вони не приїдуть і все. От просто не приїдуть. Ну і ми втратимо громадян, яких не яких громадян. Там починають, ну слухайте, ну ми не знаємо обставини, за яких ці люди поїхали, так? Є хтось тікав, хтось не тікав, хтось боїться, хтось не боїться. Ну, таке життя, але просто у нас так катастрофічна ситуація з демографією. Найбільш вимираюча країна і нація світу. А ми ще позбавляємо з тих громадян, які взагалі можуть не повернутися. Ну і що би що? От далі дали громадянам, бо там Польщі, Литві дали, Німеччини, яка буде роздавати паспорти. Воно було потрібно це. Тим більше, ну, ніякого механізму, так, для того, щоб це реалізувати, взагалі не існує.
А як ви ще ставитеся до такої постанови уряду, що українці призовного віку також більше не зможуть отримувати закордонні паспорти за межами України? Це постанова Кабінету міністрів.
Маразм. Теж маразм. Ну, таке собі. Ну, я ж говорю, ну, що би що? Ну, що би що? Якби у людей не було альтернативи,
Щоб не повернулися, напевно, до України, чи, ну, тому що логічно, що не будуть.
та вони не повернуться до України.
Так, це логічно, що люди не...
Вони підуть на ВНЖ і будуть брати інші паспорти, і все.